Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Сьогодні наша розмова про один із народних символів нашої держави, який створюють умілі руки майстринь вишивальщиць. Маленька Оленка, Андрійка сестриця, що голочку має, таки чарівниця, як голка сумна, тягне ниточку чорну, як голка весела, червону, проворну, то голочка плаче, а то заспіває. Оленка піснями рушник вишиває. Погляньте, малята, які чудові рушники вишивають наші майстрині. Такими рушничками прикрашають українську хату. Кажуть в народі: рушничок на кілочку, хата у віночку. Рушник – це оберіг і окраса української хати. Дітки, ви побачили, які чудові рушники вишили майстрині. Ви ще маленькі і не вмієте вишивати, проте ви вмієте гарно малювати. Тож пропоную вам намалювати український рушничок і в дуже незвичайний спосіб. Для роботи нам знадобляться лего-штампики, довгий і короткий, синя та червона фарба і довга смужка білого паперу. Починаємо працювати. Беремо в ручку довгий лего-штампик, занурюємо в синю фарбу і робимо відбиток на аркуші паперу з однієї сторони. Долонькою аркуш притримуємо. Знову занурюємо лего-штампик в синю фарбу і робимо відбиток на протилежній стороні паперу. Притримуємо аркуш долонькою. Більш синя фарба нам не знадобиться, залишаємо штампик в тарілочці. І беремо в ручки маленький штампик, занурюємо його в червону фарбу. Робимо лего-штампиком відбиток на папері над синім відбитком. Знову занурюємо лего-штампик в червону фарбу і створюємо відбиток на папері навпроти першого відбитку. Повторюємо дії з протилежної сторони аркушу. Набираємо фарбу на лего-штампик і ставимо відбиток на протилежній стороні рушничка над синім відбитком. Знову занурюємо лего-штампик у фарбу і ставимо відбиток на папері. А тепер штампиком поставимо відбиток між двох червоних, але трошки вище. Не забуваємо набирати фарбу і притримувати аркуш долонькою. Ставимо останній червоний відбиток з протилежної сторони. Ось який чудовий рушничок у нас вийшов. Дітки, ви були старанні, ви молодці. Чекаю на фото ваших робіт.